Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І сьогодні я вам хочу показати одні з найбільших помідорів в цілій Канаді. Покажу вам, як вони достигли, різні сорти помідорів, огірочки, моркву, виноград, порічки, агрус. Просто, ну, все, що ви, може, думаєте, ви сьогодні побачите. Мені дуже приємно, що я можу з таким поділитися з вами. Залишіть цьому відео вподобайку, я вас дуже попрошу. Підпишіться на канал, щоб ви не пропускали таких цікавих і інформативних відео в майбутньому. І плюс багато з вас ще планують їхати в Канаду, тому буде багато цікавих відео скоро про Канаду і не тільки. І партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі до відео, як ви можете напряму з ними сконтактуватися прямо по, е, по лінку, який буде в описі до відео. Дуже все зручно і просто. Дякую вам. Перед вами, друзі, мій город. Як я обіцяв, я буду вам показувати, що робиться, який урожай. Вон там вже пару червоненьких помідорчиків. У мене є дуже багато різних сортів помідорчиків. І я вам сьогодні все це покажу, розкажу. І перш ніж я почну, подивіться просто на ці масивні помідори. Щоб ви зрозуміли, це дерево має десь під метр дев'яносто, а помідорчик має десь метр вісімдесят п'ять. Ви собі просто уявіть, який це гігант, який це міцний гігант і один з найбільших помідорчиків в загальному в Канаді. І в мене є секрет, в мене є дуже цікавий, унікальний секрет, про який я не хочу розповідати, бо якщо я його розповім всім, то не то, що мені шкода розповісти, але, можливо, коли я дійду до ста п'ятдесяти тисяч підписників, я все ж таки з вами цим поділюсь. Я просто переживаю, щоб не було такого, щоб карма не повернулася до мене і мої помідори на другий рік взагалі абсолютно не росли. Але я вам хочу просто показати. Ці помідори дуже і дуже смачні. Оці всі маленькі, такі як виноград. Я їх обожнюю, я їх просто люблю собі зривати прямо з дерева. І собі просто... Ммм. Але це смак, друзі. Нічого нема такого смачного, як з'їсти овоч чи фрукт прямо-прямо з дерева. Подивіться тепер на перчики. Бачите, перчики ще далі цвітуть, хоч вони вже з цих нічого не буде, бо скоро будуть холоди, то вже нічого не буде. Але вон є один перчик тут. Потім тут перчик ховається, дивіться, який цікавий, гарний. Потім тут є такий самий перчик.
Зелений. Хотів вам показати оці цікаві перчики, ці гострі. Вони дуже і дуже гострі і смачні. Дуже класно зразу зірвати і собі взяти на канапочку, чи просто собі з'їсти. Бачите, які гарні красені. І в мене їх справді тут є по, повно, повно, повно собі перчиків. І тут в Канаді майже все можна виростити, головне душу і серце до цього прикладати. Подивіться, ці помідори — це сорт такий, як дзвіночки. Як бачите, просто феноменальні. Дуже важко знайти такий сорт навіть в Канаді. Я завжди шукав, знайшов в одному місці і купив насіння. Як бачите, дуже і дуже прекрасний сорт. І саме цікаве, що багато є таких. От в мене два кущі. І повірте, це досить багато помідорчиків, мені вистачає цього всього. Тут такі більш нормальні, як ми всі привикли. Дивіться, який червоний красень, якого я зараз їм. Після того, як це відео перестану з вами знімати. Також тут ще трошки більше таких самих. Тут трошки більшенький такий сорт. Тобто ви розумієте, що сорт дуже важливо мати різноманітність, тому що різноманітність вам допомагає зрозуміти, що ви хочете садити на другий рік. І це дуже допомагає потім в майбутньому. І, звісно, я не можу не зазначити свої, свій виноград. Виноград – це просто щось феноменальне. Багато людей справді не вірило, що в Едмонтоні, в Канаді, в такому холодному місті можна справді вирощувати виноград. Але виноград тут росте як на дріжджах, якщо, правда, вміло за ним доглядати. Вміло виноград повинен бути посаджений на правильному місці, на сонячному місці, щоб було багато сонця, багато підливати, і в загальному він буде рости. І що круто про виноград, що ви собі можете зробити своє домашнє вино чи якесь варення цікаве. Тобто є дуже багато цікавих таких опцій, які ви можете е, робити, маючи виноград на своєму подвір'ї. Саме головне, що це зелень, це приємно, це прекрасно, коли є зелень на подвір'ї, ви собі сидите і все в зелені, кущики, все як має бути. Ну і звісно, як можна не поговорити про огірочки. Огірочки – це взагалі така смакотня, особливо коли ви, вони прямо на вашому подвір'ї, коли ви просто виходите на подвір'я, коли ви просто берете, зриваєте собі ці огірочки, можете собі закрити. Ну, в мене не так багато, щоб закривати, я можу закрити, планую закрити, але я більше як то хочу харчуватися і їсти їх, як тільки вони, як то кажуть, достигають. У мене тут є пару таких великих велетнів, бо я люблю великі огірки, я люблю, щоб вони трошки були більші. Вон, бачите, дивіться, який огірок там ховається. Один огірочок, потім тут у нас будуть ще пару огірочків. Потім подивимося, вон, дивіться, який гарний, прекрасний огірочок. Ох, як же мені це все подобається. Потім дивіться, який там огірочок ховається вдалині, бачите? Який гігант.
Потім тут один є огірочок, вон, вон, бачите, там от. І це вже при тому, що я почистив їх сьогодні. І вони дуже-дуже високі, тут багато ховається. Ви самі знаєте, як з огірками завжди якийсь один сховається і буде собі рости тихенько до кінця сезону. Але це дуже зручно мати парник. Парнику огірки в Едмонтоні дуже їм допомагає. Тому що, чому їм допомагає? Тому що парнику тут в Едмонтоні складно не вирощувати, якщо нема парника, бо просто дощ, зміна температури різка, і це не допомагає. А коли є парник, собі закрили, відкрили, все нормально, огірочки собі ростуть так, як має бути. От подивіться, подивіться, який гігант. Ну це просто феноменальні огірочки. Ну як можна не жалітися і взагалі жалітися, коли є такі прекрасні різні овочі прямо на подвір'ї. Я просто це обожнюю, чесно вам кажу, друзі. Обожнюю просто огірочки, обожнюю свої власні вирощувати і всім рекомендую. Потім дивіться на ці гарні, прекрасні яблучка. Вже два яблучка впало, на жаль, але будуть хоч пару яблучок. Ну, коли ця яблуня вже розійдеться нормально, то потім буде давати нормальний такий плід і буду мати собі нормально дуже багато прекрасних яблук. І також покажу вам, звісно, свою моркву. Вже всю цибулю я вибрав, з'їв, нормально було смачно. І тут морква ще росте, бачите? Морква досить така величезна, гігантська, е, до зубки, люкс, е, додавати чи до салатику, чи можна робити собі з моркви, з яйця та з часнику такий, такий, як то кажуть, салатик. Ну просто чудесно, друзі. І це все є на подвір'ї, це все можна вирощувати в холодній Канаді. Вон ще хотів вам показати агрус. Дивіться, агрус — це такий кущ, який завжди вас колить, навіть якщо ви дуже і дуже сильно обережні. Подивіться на цього красення. Супер агрус. Ммм, а смачний він, друзі, феноменальний. Я вже добре з цього боку почистив. З того боку, що є пару, зараз може навіть і доїм. Тут порічки собі так, як має бути, бачите. Тобто все-все працює так, як воно є. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний. І ви побачили справді, що в Канаді росте і що в Канаді справді багато чого достигає. І мені дуже приємно з цим всім з вами ділитися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.